Доброго всім. В общем, розбираю літаючі штуки воєнні, військові. Коротше, наткнувся на такий от болт, який з'єднує от провода. От така от шина. Щось колір мене зацепив. І потім, як оказується, ну тут пропилив, він не просто покритий сріблом. Ну, якщо бачите, от пропил. А цей взагалі був поломаний. От я його спеціально подивився всередині. Він весь білий. Не знаю, з якого точно то агрегата, там шахед чи щось друге. Ну, от такі от з'єднані, з'єднувальні шини. Ну, як там були і прості болти, ну, тому що стандартну сталь видно. Ну, є різниця білий метал і такий метал. Ну, це я вже перевірив, це срібло. І є ще одна така от шина з феритовим кільцем. Не знаю, чесно, що вона з'єднує. Ну і куча от таких от проводів. Ну, ось я їх от назбирав, білі. Дуже гарного такого кольору. Що цікаво, вага цієї одної цього болта, цієї шини з'єднання майже двадцять два грами. Одного цього болта, блин. Прикиньте. Ну і ці провода. Ну, ще тут декілька залишилося. Ось проводів. От ці, що на доставав, сорок два грами. Ну, мінус кульочок там, блин, два грами. Ну, сорок грам.